Він поєднував в собі ось цей момент антивакцинаторства, при тому, що він багатодітний батько і веде здоровий спосіб життя. У мене є враження, що росіяни ставили на нього більше. Ось це був період, коли особисто для мене, для моїх друзів було дивно, як взагалі люди можуть читати Стремоусова. Він здебільшого виходив в YouTube або вів стріми, як він не хотів вдягати маску, як його за це намагались судити. Тобто його майданчики були Facebook прямі ефіри або YouTube. Він був єдиним, ну, по суті, єдиним відомим антиваксом в місті і збирав навколо себе людей. Ось в цей момент стало щось таке, що люди, які не підтримували ковідних обмежень, вони переміщувались в когорту його читачів. Він поєднував в собі ось цей момент антивакцинаторства, при тому, що він багатодітний батько і веде здоровий спосіб життя. Тому ось за рахунок цього він привабив якусь аудиторію до себе. Не скажу, що велику, але мені здається, що стало. В принципі, все те, що він робив, це було проросійським. Його неодноразово називали проросійським блогером. Він, до речі, це людина, яка чудово володіє українською мовою. Він вміє спілкуватися українською. Його дружина – бібліотекарка, яка писала наукові статті українською мовою. То він у вишиванці фотографувався. При цьому він поширював проросійські наративи. Я впевнена в тому, що у нього був прямий зв'язок з представниками, може, ФСБ, може, інших структур. Він проходив, у нього були начебто обшуки, коли затримували Тетяну Кузьміч. Було зафіксовано його спілкування. Він дуже часто бував в Криму, але знову ж таки, коли почалось те, що почалось 24 лютого, у мене є враження, що росіяни ставили на нього більше. Але по факту з'ясувало, що впливу на людей немає, люди не хочуть бачити цих осіб при владі. Стремоусову це неодноразово доводили на виборах, не конвертувалося це в голоси. Якщо у Сальдо принаймні виходило, то у Стремоусова ні. Тому він готував більше не місто, а певну свою аудиторію якусь до здачі міста, але, напевно, його аудиторія все ж таки була більше російська, ніж українська, тому що його читали росіяни, його цитували росіяни, а містяни вже не так і сприймали його, як взагалі щось таке ключове. Є таке враження, я чула його від своїх колег, від своїх друзів, що вони росіянам показували те, чого немає, картинку, зображення. Особливо показовим, до речі, було 13 березня, коли всі розуміли, що цей день буде одним із сакральних.
День звільнення міста, річниця звільнення, вони намагались завести людей, це вже просто ми знаємо, з обстріляних районів області. Люди відмовились навіть за гроші з обстріляних районів. Тому що тут вже треба знати історію, географію. Це люди, які в восьмому, сьомому поколінні, в п'ятому працюють на землях. Обстріляли, вони відбудують, вони зароблять ті гроші, вони не поїдуть на мітинг. В результаті вони привезли когось із Криму, таких абсолютно вже несоціальних людей навезли, і буквально в 500 метрах звідти був проукраїнський мітинг, 6 тисяч людей або навіть і більше, який рушив до того місця, де були вони. <laughs> Вони швиденько відзняли все. За зйомками там було десь 50, не більше людей, і автобусами тихенько поїхали. Тобто в цей момент був показовим. Так само показовими були Дні Росії, 9 мая, коли перекривали людей, просто тупо не пускали, тому що розуміли, що місцеві можуть помститись за все те, що відбувається, і ті швидше відійдуть до зони. Тобто, дійсно, за цим зображенням не було нічого. Мабуть, вони своїм кураторам, Путіну чи комусь іще показували зображення, показували, бачите, як тут погано. Це було шоу, але навіть за рамками нашого невеличкого міста, да, як обласний центр навіть ми не дуже великий, да, вони могли зривати сесію, але по суті сесію міської ради можуть зривати двоє. А тут було їх п'ятеро, семеро, 10, не більше. Це були сталі люди. Дійсно, за цим нічого не було. Але, на жаль, до міста зайшли важко озброєні люди. І саме тому сталося те, що сталося.